Привіт, друзі! Українська компанія MAC представила новий бронеавтомобіль класу МРАП, який отримав назву MAC OWL. OWL у перекладі українською мовою означає «сова». Це перша броньована машина українського виробництва, що отримала четвертий рівень захисту, згідно зі стандартами НАТО. Бронеавтомобіль має колісну формулу 4х4, а його максимальна швидкість становить 100 км на годину. При цьому запас ходу теж немалий, повного паливного баку може вистачити в середньому на 800 км. При спорядженій масі у 14 тонн броньоване авто здатне брати понад 2 тонни корисного навантаження. Згори бронемашини розміщена башта, куди можна встановити кулемет або гранатомет. «Сова» оснащена автоматичною шестишвидкісною коробкою передач від компанії Allison та турбодизельним двигуном на 8,9 літра. Такий двигун має потужність 450 кінських сил. Це гарні типові для свого класу рішення, які популярні на ринку. Щодо мобільності, радіус повороту броньовика складає 8 метрів, дорожній просвіт 45 сантиметрів, а максимальний кут підйому 60%. Завдяки цьому український бронеавтомобіль MAC OWL може долати перешкоди висотою до півметра. Загалом вся машина модульна та обслуговується цілими вузлами. Як і на будь-якому аналогу, що використовується в умовах сучасної війни, на бронеавтомобіль встановлюється мобільна станція радіоелектронної боротьби. Автомобіль «Сова» має найвищий рівень протимінного захисту, що відповідає четвертому рівню згідно зі стандартами НАТО. Завдяки цьому броньовик може захистити екіпаж від підриву вибухового пристрою із 10 кілограмами вибухової речовини під колесом або днищем. Розробка бронеавтомобіля MAC OWL розпочалася 1,5 роки тому. Виробник зазначає, що проєкт броньовика було доопрацьовано та перероблено відповідно до реалій російсько-української війни. Українська компанія MAC уже має досвід виготовлення бронетехніки та запустила ряд успішних проєктів лінійного виробництва у співпраці з європейською компанією Paramount Group. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і, звичайно, не забуваємо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.